Доброго дня! На базі фермерського господарства «Житниця» з недавнього часу почалося виробництво паливних брикетів. Е, Даний вид топлива є абсолютно екологічним. Він е, дозволить людям обігрівати свої оселі та будь-які приміщення. Е, Чому він називається екологічним? Тому що він виготовляється із е, відходів сільського господарства. Ці відходи сільського господарства просто раніше потребували утилізації. Зараз з них ми виробляємо такий чудовий продукт. Процес виготовлення його абсолютно екологічний ще тому, що тут не використовується ніяких добавок. Брикет сам формується за допомогою клею лігніну, який знаходиться у рослинах. При цьому ми отримуємо е, високоякісний брикет, який має високі показники по теплоотдачі, малу зольність, просто чудове топливо.